Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, відповідаю на ваші запитання. Дивіться, а, ви мені пишете, і я відповідаю. Я спочатку зачитаю м, допис ваш, тобто ваше запитання. Кажуть, що Трипільську ТЕС знищили навмисно, бо керівництво тої станції по а, чорному розкрадало мільйони, я чула мільярди, там, здається, навіть десять мільярдів, з десяти дев'ять кудись щезли, і нічого не робило. І тепер, коли станція знищена, нічого доказати неможливо. Туди було вісім прильотів. Я від Зеленського чула одинадцять а, ракет і один шахід. Ем, деякі люди, які працювали на тій станції, говорять, що ракетами ніхто не працював, тобто не було жодного пострілу. Зеленський, я сьогодні зранку дивилася, здається, є питання, і там уривочок показали, як Зеленський давав якомусь зарубіжному виданню інтерв'ю надавав і е, сказав таку фразу. Зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу, я її дослівно е, записала. Ні, не записала, її не записала, я іншу записала. Е, гаразд. Е, він сказав, що летіло одинадцять, е, сім чи вісім ми збили, вісім, здається, ми збили, а три ні, бо в нас немає м, ракет. Ось якось так. Якось так він сказав. Я іншу фразу записала. Але по тій іншій фразі я ще зроблю розклад. Там він про рейтинги говорить. І так, ну що ж, дивимося. І перша карта в нас випадає. Не все правда. От те, не вс... давайте так скажемо, тут є трошечки маніпуляцій. Коли випадає сімка кубків і плюс ще маг, по цій справі іде велика маніпуляція. Тут навіть не маленька інформаційна, якби була тільки ця карта, а в нас іде ще маг. Тобто тут дуже добре зманіпульована справа. Зараз ми подивимося. Ось як дописувач пише, що по чорному розікрали. Розікрали, ну не мільйони, а мільярди я чула. Там було виділено, здається, є такий Мустафа Наєм і ще хтось. Їм були виділені, вони займалися цією справою, було виділено десять мільярдів гривень на е, ну, оборону цього об'єкту. І так, дивимося, чи дійсно Ну, карти вже самі вискочили, тому нам треба тепер конкретно. Була м, ця ТЕС навмисно знищена, чи це був просто звичайний прильот рашистів? Було це все навмисно, по договорняках, чи м, дійсно м, просто так, як завжди прилітає. І так, виглядає, що тут був договорняк. М-м. М-м. Ні. По, коли випадає помірність, по, уміряність, так, російською, ось, ні, ні, ні. Тобто тут був договорняк, тут заключили договорняк, тут іде навіть, ви знаєте, це навіть набагато глобальніше, чи просто о, дали дані, е, стріляйте сюди, е, тому що у нас тут це, а у нас тут то. Тут, <laughs> тут конкретна домовленість знищити. Тут конкретно. Угу. Їм треба знищення. У них, знаєте, дуже хороші стосунки з тими, хто знищує. Тепер ем, давайте так, навіщо знищували? Зараз знов буду ділити. Знищували для того, щоб просто Україну позбути м, палива. Верніше, не палива, а електрики. Тобто наші енергетичні структури, енергетику знищити. Були ці удари для того, щоб знищити енергетику, чи для того, щоб приховати е, крадіжку, тому що тепер вже не можеш нічого довести. І так, просто щоб знищити, ну тут підвішена жертва, не зовсім так. Бачите, у них сім'я, у них сім'я. Хто дивиться мене давно, давно, ось домовленість. Дивіться, хто дивиться мене давно, не перший день і не перший місяць, так, давненько дивиться. Ви всі знаєте, я завжди говорю, що у Зеленського, у його команди дуже хороші стосунки з поребриком. Ці люди совкові. Я не буду тут зараз знов пояснювати і розводити це все. Ви і так все знаєте, хто мене дивиться. Хто, на жаль, не дивиться, ну, я не знаю, як вам пояснити. От дружні стосунки і давно. Тобто, це все по домовленості, по-дружески.
А, ви знаєте, один одному підігрують. А, хто пам'ятає мій розклад, який я робила до, пов-, до речі, до речі, декілька годин до повно... якраз от день перед цим, як почалося повномасштабне вторгнення, зро-, зробила розклад. Ось, я там чітко казала, що то все договорняки. Конкретні договорняки. Там такі великі, я ще тоді була не зовсім в курсі. Ось. Але то договорняк. Ця війна – конкретний договорняк. Я там дуже чітко все пояснюю. Гаразд, дивимося, чи є ще тут якісь запитання. Ну, в принципі, дивіться. Ну, те, що я хотіла побачити. А давайте так, чи були у нас ракети? Чи були, чи могли збивати? Чи могли збивати? Чи могли їх збивати? Ні, не могли. М-м. Не могли. Тут, як сказати, не просто, тут не було команди збивати, до речі. Тут не було команди, бачите? Команди не було. Летіли ракети. По-перше, місяць паде. Місяць – це завжди непрозорість цієї справи. Дуже темна справа. Ось, летіли ракети, а вони не збивали. Тобто, ну, ця карта не говорить про те, що... Але я не бачу, щоб тут були ракети. Не збивали. От дійсно, конкретно не збивали, тому що... Чому не збивали? Такий був наказ з Рашки. Угу. Знову маніпуляції. Це був такий наказ – не збивати. Тобто, вони або відвели, скоріше за все, дивіться, тут може бути, що вони відвели П П О. Його не було. А, неправда. А зараз давайте я ще раз перепитаю. Ще раз перепитаю. Тому що Зеленський сказав, що в нас немає ракет. От. А от людина мені пише, що е, не було взагалі. Взагалі П П О не стріляло. А Зеленський каже, що вісім разів. Вісім, тобто, ви розумієте, що на одну ТЕС одинадцять, ну, вибачте мене, це ж, ну, все спеціально. Давайте дивимося тепер так. Чи це дійсно ракет не було? Дійсно не було. Так? От дійсно не було, їх не хватає. Так? Саме для цієї ТЕС. Їх не хватає, тобто не додали, ну не було їх, от конкретно не було. А тут покладемо карту. Тобто вони були, був наказ, Не стріляти. Або їх просто, так, наказ був не стріляти. І їх просто не підвезли, спеціально не додали. Хлопці не мали чим. Тут конкретно їх не було, бо їх не було, закінчились, так? Ні. Тут був наказ не стріляти. Вони були, але був наказ не стріляти. Зараз ось, ось ця не зовсім. А тут просто їх не довезли. Не довезли, спеціально не довезли, або не додали спеціально. Наказ такий був не дати. От тут сила. От тут, скоріше за все, їх не дали. П П О було, могли, але їх не привезли, не дали, або закрили в ящику, або не дали ключ. Розумієте, от якоюсь силою це стримали. Тобто ракет не було, тому що, ем, ну, тут трошки все рівно запутано вийшло, але я, я зрозуміла, що просто не мали можливості, бо їх не було тут силою, їх відібрали, силою не довезли, ключ не дали і тому подібне. Не, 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 наказали всім ППОшникам, наприклад, піти додому і тепло спати. Ну, я це вже так, знаєте, утрірую. Але все рівно це було, ну, силою зроблено, щоб не відбивали. Якось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, не буду довше затягувати. Мені здається, ми розібралися. Тобто, дійсно розікрали. Розікрали, наскільки я розумію. А стоп, а ми дивилися? Так. Да, розікрали. От, розікрали по... Дивіться, ви бачите? Пам'ятаєте, я казала, що дали десять мільярдів, а дев'ять при, при, як це сказати, культурно сказати, привласнили собі. Ось так. Оце я хотіла наостанок запитати, і карти самі вже точно знають, що треба. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, тобто привласнили гроші. І е, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!